На сьогодні одним з найбільш ефективними профілактичними та реабілітаційними заходами щодо цілого ряду захворювань є процедури водолікування. Білоцерківці мають можливість використовувати цілющі властивості води в доступному місці і не потрібно їхати на курорт. В самому центрі міста знаходиться комунальна водолікарня. За рахунок коштів міського бюджету у дві тисячі шістнадцятому році було зроблено капітальний ремонт приміщення, а саме заміна підлоги, ремонт стін та стелі, ремонт систем опалення, водопостачання та каналізації, встановлено систему вентиляції. Крім того, в минулому році завдяки діяльності Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітям Чорнобиля», голова якого є Микола Дашкевич, для Білої Церкви від німецької організації «Хофшлютер», керівник Петер Новотній, було передано спеціальні ванни для проведення водолікувальних процедур, які вже встановлені у відремонтованому приміщенні. Завершення ремонту відділення – це крок на шляху розвитку курортно-бальнеологічного напрямку в місті. Бальнеологічна лікарня в місті Біла Церква заснована ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Розвиток функціонування лікарні безпосередньо пов'язаний з наявністю свердловин надзвичайно цінних мінеральних радонових вод.
Радон – це, мабуть, один із досить рідких елементів хімічної таблиці Менделєєва, який не в всьому світі є. А місто Біла Церква все-таки являється, стоїть на джерелі, яке має вміст радона. І цей радон досить активно використовується з лікувальною метою. Почали його використовувати приблизно десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли вперше провели дослідження наукові, виявили вміст радона, і з того часу майже місто Біла Церква перетворилося в таке невеличке курортне містечко. І з того року вже почали до нас приїжджати люди на лікування. Спочатку майже з усього Радянського Союзу, от, а потім з усіх куточків України. І також приїжджають і іноземці, гості, які до нас зараз по лінії медичного туризму приїжджають, отримують лікування, отримують ванни. От, їх це влаштовує, влаштовують наші ціни. От, спектр, скажімо так, призначення це дуже-дуже широкий, скажімо так, тому що сам, якщо використовувати виключно радон, то радон він має дуже широкий спектр дії, це протизапальна, знеболююча, протиалергічна дія. Тому і призначається він при дуже багатьох захворюваннях. Захворюваннях опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринної системи, тому що він сам по собі ще є досить потужним імуномодулюючим засобом, який впливає на імунну систему. І взагалі відомий в наукових колах такий тезис, як радіоактивний гормезіс, пов'язаний з тим, що завдяки малим, малим дозам радіації в організмі дуже Ну, впливають на розвиток імунної системи і впливають на розвиток клітин кілерів, які самі по собі вбивають ракові клітинки, які завжди в організмі є. Є, ну, помимо, скажімо так, і радона, ми використовуємо дуже широкий спектр ванн, таких, наприклад, як бішофітові, хвойні, йодобромні, сірководневі і інші.
З лікувальною, реабілітаційною та профілактичною метою у водолікарні використовують найрізноманітніші ванни – електротерапію, каріпіанотерапію, лазеротерапію, магнітотерапію та багато іншого. Згідно міської програми, у водолікарні безкоштовно проходять реабілітацію учасники АТО. Спочатку проводиться повне обстеження. У день три-чотири процедури, курс лікування складає двадцять днів.
Реконструкція цього фізіотерапевтичного відділення відбулася в позаминулому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, завдяки благодійному фонду «Білоцерківець», який зробили нам цей ремонт, за що ми їм дуже-дуже вдячні, тому що воно також має, як ви зараз бачите, охайний привабливий вигляд. Значить, що ми робимо в фізіотерапевтичному відділенні? Тут застосовуються майже всі сучасні фізіотерапевтичні методи лікування. Лазери, магніти, ультразвук, діадинамік, фанглінізація, електроміостимуляція і інші вигляди. Ну, ми, скажімо так, не стоїмо на місці, ми намагаємося розвиватися, йти в ногу з наукою, тому ми впроваджуємо і сучасні методи лікування. Ну, на таким сучасним методом лікування є впровадження, ми в минулому році впроваджували плазмоліфтинг. Що таке плазмоліфтинг? Це цікава методика, яка полягає на використанні власних резервів організму.
Комплекс фізіотерапевтичних процедур, які надаються, спрямований на лікування різноманітних захворювань, а саме серцево-судинної та дихальної системи, опорно-рухового апарату, неврологічний, урологічний, гінекологічний, шлунково-кишкового тракту, обміну речовин та багато іншого. Запрошуємо мешканців скористатися унікальною можливістю, яку має наше місто, та відвідати комунальний заклад «Водолікарню», яка знаходиться за адресою вулиця Театральна, вісім, телефон для довідок п'ять тридцять три тридцять шість, п'ять шістнадцять вісімдесят сім.